Зараз ви побачите, як зробити собі отакого воїна на першому рівні, отакій снарязі, і як залутати взагалі весь доступний лут, який ви зможете знайти прямо на першому рівні, і розвалювати всіх на максимальній складності, як король Скайріма. Погнали! Почнемо ми з міста Анвіл, зберемо весь найкращий лут, який ми можемо отримати на першому рівні, і підемо вже, значить, цей світ підкорювати на складності майстер. Виходимо, значить, через двері до Золотого берега, топаємо зразу от сюди. Для зручності можна взяти якесь хороше зілля на відновити витривалість. Щось не працює, мабуть, треба зілля на відновити втому. О, інша справа, я тепер можу бігти під горочку і не боятися. Для тих, хто не знає, звідки в мене стільки бабла і всяких отаких аж крутих зіль, є відосик на каналі. Ось так виглядає прев'юшечка, посилання в описі під відео, як на старті гри без зайвих проблем прокачати до максимуму алхімію і торгівлю. Тут нас буде зустрічати зараз бойовий крабик. О, майстерність акробатики підвищено. Нема десь, ну слава Богу. Дивіться, ось тако стаємо приблизно, ось камінець є, бачите? Шукаємо приблизно такий от ракурс і стрибаємо туди донизу. Тут у нас на дні покоїться скелет, який володіє сяйво плавця шоломом. Ну і кістками своїми він володіє, якщо можна так сказати. Шоломчик показую, друзі. Дихання під водою назавжди, нічне бачення назавжди і виявлення життя назавжди на відстані двадцять фунтів. Як це працює? Ну як днем в ПНВшці ходити. Дуже кепсько це працює. Навряд чи вам сподобається в
Afternoon.
What's going on with you?
ньому ходити. Але
I saw some mud
Hello.
якщо немає нічого ліпшого, можливо, він вам і сподобається.
crabs by the water recently.
Поки що знімаємо. Як бачите, зі споряги в мене є хвіст і труси. Заходимо до місцевого коваля, який знаходиться отут на головній площі. Біля головної брами Анвіла, ось тут знаходиться отакого вивіска завжди в ковалів. В нього можна прикупити кийок підкорення, дуже класна зброя. Відновити здоров'я при ударі двадцять одиниць, це ти хілишся, коли б'єш. І пошкодження втоми при ударі ворогу п'ятдесят одиниць, дуже класна зброя. Потім телепортуємося до брами доків Анвіла, виходимо в доки сюди. І отак біжим, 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 бачимо, у нас тут є такий магазинчик зі всякорізним мерчом. Заходимо всередину. І в цього чувачка ми можемо в Роберта Нелса купити Фартух ремісника, досить непогана, непогана така штука.
I'm Norbert Lell. Can I interest you in some of my wares?
І можемо купити чоботи Вугра чи вугра, але ця штука так собі, тому що ми можемо просто отако піднятись наверх, от тут присідаємо.
I appreciate your business. Farewell.
Коротше, ось вони лежать, чоботи Вугра. І тіп собі не в курсі, що ми їх забрали. І от такі отут забрали ми хлам в нього. Чоботи такі собі, але на халяву непогані. І фартух ремісника прикольна тема. Брояр, зброяр, алхімія, безпека, хай буде. Наступна місцинка, куди ми зараз топаємо, це Скінгард. В Скінгарді тут теж є трошечки що прикупити. Давайте до західної брами. В Скінгарді заходимо спочатку в магазин Кловіанські торговці.
What?
І в Гунера купуємо магазин Жилет Барда.
Can I interest you in some of my wares?
Красномовство, харизма і сила волі забирається. Але красномовство і харизма, правда, навіщо воно нам надо, але купуємо.
Yeah. Thank you for your...
Потім заходимо в алхімічний магазин.
Тут у нас продається перстень травництва, алхімія плюс п'ять, удача плюс п'ять, витривалість плюс п'ять.
I offer the finest goods and lowest prices in all Cyrodiil.
Але це знижує інтелект, але так як ми не маг, то він нам і не потрібен. Забираємо. А якщо ви не зрозуміли, де цей магазин знаходиться, то він ось зразу за рогом від отих всяких товарів. От сюди він тут за рогом, алхімічний магазин. І одразу по сусідству кузня, сюди теж заходимо. І в місцевої ковальки купуємо шолом лютості.
I'm waiting. The finest goods and the lowest prices in all Cyrodiil.
Клинок плюс п'ять, дробильна зброя плюс п'ять, рукопашний бій плюс п'ять. Ну, знову ж таки, це не про інтелект. Забираємо. На цьому лут, який можна зачепити в цьому місті, гарантовано закінчився. І ми переміщуємося в Корл. В Корлі теж йдемо по магазинах, скупляємо весь топчик.
How goes it?
Заходимо для початку в кузню. В Рашеди продається отакий от засіб особливе Рашеди, плюс п'ять зброяра на себе і плюс п'ять сили на себе. Забираємо. В книжних магазинах завжди продаються гренки або ер пе ге, як то ви собі назвете. Це скоріш за все гранати все ж таки місцевого розливу. Можна купити звиток на зразок опір шоку сто відсотків, шкода від шоку сто одиниць.
Have a look around. You won't find better prices in all Tamriel.
Тут таких свитків приблизно по сто шкоди певною стихією і по сто відсотків захисту на кілька секунд. Є в кожного продавця книжок. Якщо він вам потрібен, купуєте. Наступне наше багатство знаходиться в Брумі. Телепортуємося до східної брами, біжимо так прямо й одразу повертаємо ліворуч.
Leave me alone.
Підбігаємо до будинку Джигасти, дивимося, щоб не було патрульних. Все, заходимо в будинок Джигасти, дивимося, що нас ніхто не палив, в принципі, пішли всередину. В будинку Джигасти спускаємося в підвал, і отут є отака бочка, дуже складний. Трошечки доведеться попихтіти біля неї, відкриваємо. І отримуємо скрадання плюс чотири, ілюзія плюс чотири, стрільба плюс чотири і клинок плюс чотири. Це ще тільки каптур, а ще є мантія, скрадання одинадцять, ілюзія одинадцять, стрільба одинадцять і клинок одинадцять, плюс п'ятнадцять до цих трьох статів, ще якась непонятна книженція. Отак прекрасно ця снаряга виглядає на нашому персонажу, і правда, як бачите, вона навіть рукавички замінює, і чоботи, це повний комплект одягу. І дає плюс п'ятнадцять до скрадання, ілюзії, стрільби, клинка. Давайте ще сходимо в місцеві магазини. Ось тут у нас знаходиться кузня. Коваль продає рукавички на плюс п'ятнадцять сили, але мінус тридцять здоров'я. І булава напруги, тягар при ударі плюс десять одиниць. Я не знаю, навіщо вона нам потрібна, але давайте купимо. Ці рукавиці, можливо, особливого практичного застосування не мають, але коли ви їх одягаєте, дивіться, двісті двадцять п'ять weight limit одягаємо і стає триста. сімдесят п'ять weight ліміту дають, а це можна нормально так хабара утащити. Нормальний такий бродяга получився. Ну і з магазинів у нас ще є ніштяки Нова Рома. Заходимо сюди і в цього дядька продаються мавп'ячі штани.
Goods for sale here. What can I
You in.
Плюс десять до атлетики і плюс десять до акробатики. три шістсот купуємо.
An excellent comeback.
Якраз це те, чого не вистачало до нашого прикидона. О, отепер похожий на нормального такого хлопа. Наступна місцина прям дуже цікава. Я ось отопав від Чейндихала, отак, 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 до цього храму мотилька предка, а потім тупо як якийсь всратий горець, карбав під, ро-, під гору, тако як з коняка в Скайрімі просто. І тепер мені он туди надо добігти. О, дивіться, яка місцинка. Таке враження, що тут люблять потусуватися скайдайвери. Тільки я не знаю, чи тут є скайдайвери, но вони б тут потусувалися. Звідси дуже класний вид. Пише, ваша оглядова точка на вершині скелі Пірнання відкриває рідкісний вид на імперську провінцію. Ви помічаєте кілька підземель і позначаєте їх розташування на вашій мапі. Підземелля раз, підземелля два. Немає до них ще fast travel, а треба до них таки добігти. Ну, місцинка просто імба. Я тут, мабуть, якогось відосика зніму, просто такого з ambient music. Ну нам взагалі не сюди. І нам треба завалити отого звірючку, але якщо ви принципово хочете її покласти на максимальному рівні складності, то у вас навіть з цими моїми крутими імбами не получиться це зробити з оцим луком. Тому телепортуємося в імперське місто, заходимо в магазин з посохами, посохи Ріндіра, і нам треба ер пе ге сім місцевого розливу в нього купити.
Go ahead, please.
Ріндір, а ну покажи свій асортимент.
Have a look around.
У нього є апофеоз посох.
You won't find better prices in all Tamriel.
сто шкоди різними стихіями одночасно наносить за один постріл.
A bargain at any price.
Також можете купити посох телекінезу і посох тиші, дуже класні штуки проти магів. Причому тут, як бачите, їх зразу можна три-чотири штуки купити. Посох тиші просто пушка.
Thank you.
Я не купую, бо я буду скіл тиша качати.
You too.
Повертаємося назад на скелю пірнальника. І якщо ви такий самий відбитий чувак, як я, вам цю штуку треба завалити обов'язково саме на максимальній складності. Беремо цей посох апофеоз, підбігаємо до тємки ближче, можна її спочатку луком загрити, щоб вона тако прям під горбок на вас бігла і вам було вдобно по ній пуляти. Отак вибираємо ракурс, що вона буде бігти, ви пуляєте. З лука їй тиць. Ждем, поки вона вийде на пряму видимість, одягаємо апофеоз. О, от вона вже біжить по прямій. Тут ми починаємо їй насипати ці штуковині. На промах права у вас немає, тому що вам просто не вистачить патронів тоді. От і все, штучка відкисла. Матрона, нічого собі матрона, не котись, матрона. Дивіться, який тут прикольний лут. Пошкодження морозом при ударі п'ятнадцять одиниць. Лук морозного змія тупо, мабуть, до середини гри вистачить. Ось так цей лук морозного змія виглядає на персонажі. Мій старий залізний лук можна вже дропнути. Такий получився нехилий, такий суміш розвідника з роботягою, чувак, да? Наступна місцинку, яку ми відвідуємо, Чейтхал. Просто обходимо місцеві магазинчики і скупаємо тут всі goods. В магазині товари Борби можемо прикупити каптур друїда, нормальна така тема, стрільба та алхімія по плюс п'ять, виявлення життя.
Interest you in.
Типу у вас буде радар, алхімія і стрільба підвищена. Правда, будете хуже махати клинком, но для мене це взагалі не проблема. Купуємо.
Bye.
Це для мого білда просто чудовий такий ніштячок. Хоп, цього посинів, дивіться, жовто-блакитний і навіть трошки бірюзовий.
І тепер, як він працює, бачите, воно будь-яке життя навіть через стіни, зараз на вулиці покажу. Вдень, вночі, байдуже, на відстані сорок футів, воно отак буде вам підсвічувати. Бачите, як охоронця підсвічує. Тобто, грубо кажучи, це теплак, цей шолом, а це йо шолом, це ПНВшка. Ну, з теплаком воно якось трошки краще. Тому що з ПНВшкою просто ліпе як зайця. Потім заходимо в ковальський магазин, він ось просто через дорогу.
How goes it?
І в пані Терції купуємо шабля капітана Кордана.
You in some of my wares?
Поглинути клинок, поглинути спритність, поглинути витривалість. Я не знаю, кому і на хіба вона треба, но купуємо, хай буде. Ми ж збираємо кращий сет.
Come back and buy.
А ви собі подивитеся, що потрібно саме для вашої профи. А ми зберемо взагалі тупо всю кращу снарягу, яка нам доступна в грі з першого левела. Наступна точечка, друзі. Бравіл. В Бравілі в нас є магазинчик, називається Чесна угода. І Нілавен тут продає мантія творчості, інтелект, харизма плюс п'ять.
Finest goods and lowest prices in all.
Дивіться, як прикольно теплачок працює, через стіни бачить, а? Стоять тіпочки, такі пив-пив по них з лука. Ладно, давайте зайдемо в Варлокс Лад.
Have Take a chance.
В удачі чорнокнижника дядько Унгаріон продає перстень трансмутації, магія плюс п'ятдесят, сила й витривалість мінус десять.
<laughs>
Але якщо ви маг, то це прям вам просто як бальзам на душу, це кілечко ляже. Також тут можна батареєчок прикупити трохи.
Come back.
І нам залишається відвідати місцеву кузню. Ось тут вона, значить, через бігла, через місточок вхопила кленовий листочок. Заходимо сюди і купуємо в Данелін. Оце єдиний лук, який тут можна купити з якимись статами.
May I interest you in some of my fine wares?
Правда, стати тут тільки проти лучник. Шкода спритності при ударі п'ять одиниць. <laughs> Це сльози реально цей лук. Але в нього показує сім дамажки.
That's it. I farewell.
Давайте чекнемо, як він на персонажі виглядає. Він не ебонітовий схожий візуально. Того в нього сім дамажки прямо на початку гри. Ну я скажу, досить непогано. Його можна ядиком мастиш і чисто заради дамажки юзаєш. Тут ось шабля два дамажки має. Хоча на вид вона виглядає дуже борзо, а лук на сім одразу. Це місто нам віддало все, що могло віддати на першому рівні. Стрибаємо в Леявін. Трошки в нас ще не прогрузилось, то ми тут бачимо все триангульоване. <laughs> Дивіться, яке прикольне. Оце так оптимізація, попустило трохи вже. В них тут по класиці треба знайти всі три магазина: книжний, некромантсько-магічний і ковальський. Купити гренку, пушку, значить. І заходимо в магазинчик зі всякими ніштяками. Найкращі товари та гарантії. В цієї дівчинки
How goes it?
What?
купуємо чоботи Ністора, атлетика і швидкість плюс п'ять.
Let's do business.
Доволі непогані такі чоботи для тих, хто хоче, так як я, бігати з луком і нікого не боятись.
Now take care.
Ну як боятися, але знати, що не доженуть. Мені ці чоботи набагато краще подобаються за чоботи Вурга, це поки що одне, що ми знайшли. Просто десять відсотків опір шоку, дихання під водою назавжди, швидкість плюс п'ять, атлетика плюс п'ять. Це просто пушечка чоботи такі. Після цього топаємо в Ковальський. Ковальському купуємо Тесак Дестаріна.
The dividing line.
На цьому, друзі, по містах ми лут зібрали. Залишається столиця, ринковий район імперського міста. І в кінці самому буде дуже жирний бонус, самий крутий лут. В імперському місті біля воріт, які ведуть в район арени, у нас є магазин «Головний інгредієнт», Main Ingredient. Чому ми йдемо саме сюди? Бо нам, я бачу, трохи бабла не хватить, щоб все купити класне, що тут продається. Тому ми підходимо до цього типа, торгуємо з ним.
If you only quality goods for sale here, what can I interest you in?
А, мантія лісовика в нього ще продається. Швидкість і алхімія. Забираємо. Скуповуємо у нього всі інгредієнти, що він продає. Тепер зі всього цього барахла крафтим зілля. Наступна місцинка, куди ми підемо, це бойовий шанс магазин.
All three of them are nice looks.
І тут нам пані продасть бойовий молот ненависті, шкода сила п'ять одиниць, школа волі п'ять одиниць і витривалість п'ять одиниць.
Yes.
сім тисяч просить.
I wouldn't make that.
Наварив баблішка, наступний магазин у нас з щитами, кам'яні щити. І тут нам можуть запропонувати вежа дев'яти, щит на себе п'ять відсотків, блок п'ять відсотків, важка броня п'ять одиниць, но мінус десять легкої броні.
Armor, weapons, I have it all. How may I help?
Беремо, чотири тисячі просять. Зміцнити зброяр на себе десять одиниць рукавиці, тисячу, беремо, рукавиці кузні. Божественна елегантність. Тут у нас продаються чоботи з ртуті, спритність і швидкість по десять одиниць, мінус важка і легка броня, але ну вони того варті.
Best goods and lowest prices in all Cyrodiil.
Швидкість плюс десять одиниць дають, чотири тисячі просять. Беремо, це для лучника просто імба.
Thank you. Farewell.
Мене в цих чоботях ніхто не наздожене. Містичний емпоріум магазин. Тут продається рукавички Артронаха, опір морозу, опір шоку, опір вогню.
Interest you in some of my fine wares.
Все по двадцять відсотків. сім тисяч просять. Наступним магазиком у нас буде Red Diamond Jewelry, типу прикраси з червоного діаманта, тому що щось важко стало ходити. І тут ми можемо прикупити отакий от чудовий перстень.
Make. Can I interest you in some of my wares?
сто одиниць пера на себе, тільки воно якось дивно працює, якщо що. вісім тисяч просять. Вдягаємо кільце привида. Фью, триста п'ятдесят. Бачите, чомусь тільки половину дало. В магазині Рубай і трощи продається тільки всяке барахло, навіть йти не надо. А в магазині Позолочений карф продається первородство Асталона, дуже прикольна штука, зміцнення магії, зміцнення спритності по п'ять одиниць.
Only quality goods for sale here. What can I interest you in?
Забираємо. В магазині без дефенс магічного нічого не продається, просто скіпаємо його.
How are you?
Це імперський офіс комерції, там хату купляти, то я в попередньому відео розповідав.
I'm listening.
А в магазині трьох братів можна прикупити дуже класний шолом, це ліхтарик, можна сказати, світло, шістдесят фунтів навколо себе, чотири тисячі за нього просять, це тупо ліхтарик.
Say, you won't find better prices in all Tamriel. I let that enough.
Це не ночне бачення, а саме ліхтарик.
Take care.
В Дженіс магазині хороших класних речей можна купити, мабуть, самий класніший меч.
Feel free to browse.
Просить вона за нього всього-навсього три двісті, пошкодження здоров'я п'ятнадцять, томи тридцять і магії тридцять. Це самий класний меч на старті гри проти всяких магів і воїнів. Забираємо. Вертаємося в магазин трьох братів. На силу я цього чудіка застав тут о дев'ятій ранку, і в нього продається отака от чудова Катана акварійський розколювач.
I hope I... I offer the finest goods and lowest prices in all
Вона сто шкоди броні при ударі наносить, сто зброї при ударі. Тобто ви пару раз тикнули ворога цією катаною, у нього тупо все поламалося.
Drive a hard bargain.
Берете молотки для ремонту і ремонтуєте все те барахло, і потім його просто викидаєте, і в такий спосіб дуже швидко прокачуєте зброярку.
Come back. Goodbye.
То оцего чудо теж працює в магазині трьох братів.
Identify.
Це мужик, якщо що. Тому що магазин трьох братів, а воно там працює. І в неї є функція перезарядити зброю.
Always keep your magical equipment charged.
Скільки тут просять? дві двісті просять. Ну і ладно, забирай дві двісті, то дві двісті. Перезаряджаємо наш посох. І йдемо ще забираємо один класний бонус, і потім будемо дивитися все, що ми назбирали в процесі.
Stop talking.
Прибігаємо ми, значить, сюди до Віндасел локації. Отут вона знаходиться, ще не відкрилась, зараз відкриється. Нема тут ніяких гангстерів. Нема, пощастило. Забігаємо всередину цей Віндасел, біжим, біжим, біжим. Тут по центрі пол провалюється, так що туди лучше не лізти. Біжим просто далі. Б'ють боляче всі. Всі б'ють боляче, тому що це максимальна складність, не дивлячись на крутий шмот. Тут у нас газики випускаються, так що теж треба не розслаблятись, бігти далі. А тут у нас не пам'ятаю, що ну там окресак сидить. Ми собі хоп, за двері хоп, і збереглися тут. Кидаємо складність на середню хоча б. Юзаємо яди, юзаємо приховані атаки, юзаємо все, що можемо, тому що ворог капець просто який цупкий. Яди до чого ж треба різати, рі-, юзати різні, тому що якщо ви вкинете два однакових яда, вони не будуть стакатися. Я вкинув їй і шок, мороз в мене від лука йде, а звичайне отруєння теж йде від яду. І тепер просто десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Бігаєте, поки працює яд. Наносите новий і ще даруєте стрілу цій особистості.
Getting tired?
І потім інший яд. І даєте добавочки, скажімо так. І рахуєте один, два, три, чотири, п'ять, шість. Можна заздалегідь намастити. сім, вісім, дев'ять, десять. Як бачите, в мене баночки і на стаміну є, тому що треба бігати. Як накрафтити мільйон баночок в відео в описі під цим відео. Промахнувся. І ще разок шкоду від шоку, і зараз вона... От після заходу в інвентар треба перетикати W, бо перестає бігти.
You'll make a fine pair of boots, Blizzard!
І зараз вона сама відкисне. Хопа. І дивіться, який тут солоденький лут ще буде. Ебонітові черевики, ебонітові рукавиці, ебонітовий шолом, ебонітовий, ебонітовий Ебонітовий і ебонітовий. Тупо ебонітовий сет на першому левелі. Хоп, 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 хоп. Умбра. А щит її сам автоматично одягнувся, да? Ебонітовий щит Умбри. І отакий в нас воїн получається. Тупо перший левел. І отакий в нас получається воїн. А що дає Умбра? Умбра дає пастка душі, це дуже класна штука. Ви зможете заповнювати ваші камні душ і не мати проблем з перезарядкою. У вас будуть запасні батарейки, і вам не прийдеться кожен раз літати в місто. Друзі, отакий о получився в нас пацан. Отакий о в нього, дивіться, пушечки є. Кому якусь пушечку приглянулася, можете поставити, подивитися, там же ж є тайм-коди на все, погулять по тайм-кодах, знайти її, що вам тут приглянулося. На цьому, друзі, дякую за перегляд. Нагадую, що сама головна ціль цього каналу – це збори для Збройних сил України. Тут дуже вам вдячний, якщо ви закинете на поточний збір. Станом на момент зйомки цього відео ми збираємо донати для п'ятдесят четвертої бригади, підрозділ Небесна Кара. Також під відео завжди є актуальна баночка такмед-котиків, які виготовляють тактичні рюкзачки, ноші і інше спорядження для наших військових. Можете на Twitch підписатися. Я думаю, що я, правда, там стрімить начну аж осінню, але можете підписатись, посилання теж в описі під відео. Українізатор на Nexus, просто пишете в гуглі Українізатор Oblivion Remaster і переходите по посиланні на Nexus. А як ні, можете його знайти в відповідній гілці в нашому телеграм-каналі. На цьому, друзі, подякував. Будуть ще відосики по облі.
На А К Б п'ятдесят гривень.
О, <laughs> почули!
Коментар без коментаря.
<laughs> Дякую. Да, ця штука працює навіть коли я сижу, просто пишу відео. На цьому, друзі, всім подякував. До нових відео.